Спартакіада проходить в області вже втретє. Самі учасники називають її параолімпійськими іграми.
Дивіться, зараз проходить Олімпіада, скажімо, в Лондоні, да? Люди, які мають фізичні вади, сліпі, мають і без рук, і без ніг, а вони стають чемпіонами у плаванні, чемпіонами в тенісі, чемпіонами в бігу, да, навіть, розумієте, як. Тому що люди хочуть жити. Це якби стимул до життя, стимул до того, що людина готова продовжати боротися зі своїм недугом і жити, просто жити і радуватися життю.
Пані Світлана 7 років тому перенесла складну операцію, але каже, хвороба її ані трохи не зломила. Обожнює грати в настільний теніс і, звичайно, перемагати.
Я представляю групу «Амазонки Закарпаття». Це онкохворі люди, які перенесли дуже важкі діагнози, але ми всі об'єдналися в групу жінки. Ми дуже такі комунікабельні, займаємося спортом, займаємося тенісом, займаємося аеробікою. З нами є люди, які безкоштовно працюють. І ми всі почуваємо себе здоровими.
Усього до турніру залучили 75 учасників. Вони виборюють першість у шести видах спорту, які внесено до національних змагань.
Целью этой олимпиады и есть развивать веру в себя, чтобы люди поверили в свои силы, чтобы пообщались с коллегами из других районных организаций инвалидов, чтобы все это способствовало хорошему эмоциональному настрою и хорошему здоровью.
Саме ці люди, що попри випробування долею та життям долають спортивні вершини, викликають повагу і захоплення.
І я рахую, що це дуже гарна подія. Низький уклін організаторам, що є люди, які не забувають, і всім тим учасникам, які сьогодні прийшли на ці змагання. Я думаю, що вони покажуть достойний рівень своєї підготовки.
Переможці закарпатських змагань отримають путівку до Криму. У Євпаторії вони будуть представляти нашу область на національних змаганнях, що триватимуть з 13 до 17 вересня. Спартакіада ж, що відбулася 5 вересня в Ужгороді не вперше, доводить: хвороба не вирок і не завада повноцінному життю.
Замість того, щоб лежати і страдати, ми займаємося спортом і ми здорові. Я вже 7 років прожила, я ще раз скажу. Так що інваліди, об'єднуйтесь, займайтеся і будьте здорові. Інваліди вперед!